Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам історію, від якої у вас перехопить подих. Наразі ви знаєте його як одного з найкращих футболістів історії, але шлях Ліонеля Мессі до вершини не був простим. Це історія хлопця, який, попри всі труднощі, ніколи не здавався. Ця історія про віру, працю та мрії. І якщо ви шукаєте натхнення, ця історія для вас. Лео народився в місті Росаріо, Аргентина. Ще з дитинства футбол став його найбільшим захопленням. У три роки він вже грав із братами та друзями на вулиці. Навіть у такому віці всі помічали його талант. Але його шлях до футбольної слави почався зовсім не з розкішних академій, а з мрій маленького хлопчика. Коли Лео було десять років, його мрії опинились під загрозою. Лікарі діагностували у нього дефіцит гормону росту. Це означало, що без спеціального лікування він не міг рости далі. Лікування було дорогим, і його сім'я не могла дозволити собі витрати. Уявіть, що ваша мрія здається такою далекою через обставини, на які ви не можете вплинути. Але навіть тоді Лео не здавався, він продовжував тренуватися, мріючи про майбутнє. Доля дала йому шанс, коли його талант помітили скаути Барселони. Вони запропонували Лео переїхати до Іспанії та приєднатися до їхньої академії. Умовою було те, що клуб оплачуватиме його лікування. Уявіть, як складно було покинути рідну країну, друзів і сім'ю у такому юному віці. Але Лео вирішив ризикнути. У Барселоні Мессі стикався з викликами. Його фізичні дані все ще були недосконалими, але він компенсував це своєю працею. Лео проводив години на тренуваннях, вдосконалюючи свою техніку, швидкість і розуміння гри. Його пристрасть і наполегливість почали приносити результати. Крок за кроком Лео ставав зіркою. Він дебютував за першу команду Барселони у сімнадцять років, і це був лише початок. Його феноменальні навички та невтомна робота зробили його символом команди. Але найголовніше, Лео став прикладом того, як важливо не здаватись перед труднощами. Сьогодні Ліонель Мессі не просто футболіст, а легенда. Він виграв усе, що можна виграти, включаючи Кубок світу у дві тисячі двадцять другому році, який став вершиною його кар'єри. Але його історія – це не лише про трофеї, це історія про віру в себе, про те, як важливо не здаватись, навіть коли обставини проти тебе. Чи був у вас момент, коли здавалося, що все втрачено, коли ви думали, що не зможете досягти своєї мрії? Погляньте на Ліонеля Мессі, його історія доводить, якщо ти готовий працювати і вірити в себе, все можливо. Пам'ятайте, кожна велика мрія починається з першого кроку. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вас надихнула ця історія, поділіться нею з друзями. Можливо, саме ці слова допоможуть комусь знайти силу рухатись далі. До зустрічі в наступній історії!